За ініціативи атомників Рівненської АЕС в інформаційному центрі підприємства відбулася профорієнтаційна зустріч із молодими педагогами освітніх закладів загальної середньої освіти Вараської громади.
Це педагоги закладів загальної середньої освіти, які пропрацювали і працюють до 3 років в закладі освіти. Педагоги молоді мають орієнтуватися, який об'єкт є у нас на території, чим займається Рівненська атомна електростанція.
Детально про роботу атомної станції, виробництво електроенергії, бюджет, профорієнтаційні заходи, нові проекти та перспективи розвитку розповів тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС Павло Ковтонюк.
Вони ближче прямо від керівництва станції, від профспілки почули ті плани, які ми склали на ближній період. Вони почули про розвиток атомної станції, про розвиток міста.
Також поспілкувалися із освітянами голова первинної профспілкової організації Рівненської АЕС, заступник генерального директора з персоналу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління кадрів та начальник відділу розвитку персоналу.
Більша частина успіху атомної станції – це є працівники і персонал, який працює. Час іде, персонал змінюється. Постійно потрібно, щоб прибував новий персонал, зацікавлений, мотивований, освічений на наше підприємство. І от була організована зустріч з учителями наших освітніх закладів для того, щоб вони мотивували наших учнів, наших випускників і учнів молодших класів, і середніх класів, щоб вони зрозуміли важливість навчання на інженерні спеціальності.
Сьогодні, каже Галина Орестівна, інженерні спеціальності дуже затребувані, зокрема і на Рівненській АЕС. До того професії атомної галузі дуже перспективні, за ними майбутнє. Таку інформацію повинні доносити учням їх наставники, вчителі.
Вони мають авторитет серед учнів, вони для них значимі і вони можуть бути цим місточком цих посилів, які ми їм передали до учнів.
На зустрічі були присутні близько 30 молодих педагогів. Усі вперше відвідали інформаційний центр РАЕС та дізналися про роботу станції з перших вуст досвідчених атомників.
Зустріч, вона потрібна, дуже є вагомою. Ми дізнались дуже багато інформації, хоч і війна, але дітей все одно треба направляти на цей шлях, щоб вони обрали дійсно вірний шлях. Мабуть, сьогодні, як ніколи, це є найважливіше, тому що нам потрібно зберегти нашу цілісність, так, нашу державу.
Профорієнтаційна співпраця атомників РАЕС та освітян Вараської громади триває не один рік. Вже було реалізовано чимало спільних проєктів, проведено цікавих зустрічей з фахівцями, екскурсій тощо. Через карантинні обмеження та війну формат заходів дещо змінився, проте усі переконані у тому, що невдовзі відновлять роботу у повному обсязі.
РАЕС працює, освітня галузь функціонує, Переходимо в офлайн режим для того, щоб можна було цю співпрацю відновити, зробити її ще кращою і поширити.
На завершення зустрічі для молодих педагогів провели екскурсію інформаційним центром Рівненської АЕС. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».